Розпаковка не дуже велика, бачите, не так багато продуктів маємо. Це все обійшлося в двадцять дев'ять злотих. Починаємо. Бачите, кефір. Кефір був без переоцінки, за п'ять злотих купила. Щось захотілося мені кефіру. Не знаю чому. Починаємо. Сир купила майже пів кілограма за чотири сімдесят дев'ять. Я люблю фірму Mlekowita. Дуже люблю. Вони навіть як їм залишається дата важності товар, вони віддають до ядодільні. Це дуже класно, не викидають в смітник. Сир такий копчений, в Україні теж такий був. сто п'ятдесят грам за два дев'яносто. Маргарина, то мені для якоїсь випічки буде недорогою, по дев'яносто грош. Тому взяла зразу дві, хай мені полежить по двісті п'ятдесят грам, бо так то в Лідлі то в районі двох, двох п'ятдесят злотих. А то я маю пів кілограма. Видно, видно. Таке молоко, то є кисле молоко за дев'яносто грош або за злотувку. Мені здається, що за злотувку було. Купила такого класного сира, деколи люблю. Нині в нас набагато. двісті грам за чотири злотих. Як бачите, що ціна надписана, то скоріше всього то переоцінка, там коротка дата важності. Вона... Ну, але то до дев'ятнадцятого числа, нині тільки шістнадцяте, а заморозити завжди можна. Взяла такий кокосовий десерт попробувати, дев'яносто грош. І кавовий взяла теж такий самий. Якось би то все витягувати таке акуратніше. Теж дев'яносто грош. Такий десерт то по п'ятдесят грош або по дев'яносто. Зараз гляну в чек, бо не пам'ятаю. То маленькі йогурти по шістдесят грош. А то, як бачите, миші вже наші поїли. То я з Ярославом сирочки. Такий ще один кавовий десерт. Такий йогурт за сімдесят грош. І зараз повитягується. Так, десерт по дев'яносто грош теж. А то, виявляється, веганський. А, попробуй, яке то буде. І такі сирочки смачні. По п'ятдесят грош. Але я кажу, ми вже з'їли три штуки. Або навіть чотири. І така закупка в мене вийшла на двадцять дев'ять злотих. Багато-багато молочки. Але це теж потрібно. Дуже дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Тут ще раз чек. І до зустрічі в наступних відео.